Всім привіт! Сьогодні у нас операційний день. Ми лікуємо двох діток в умовах медикаментозного сну. І першим пацієнтом буде хлопчик Матвій. Йому шість років. Матвію ми плануємо провести великий об'єм роботи, полікувати усі постійні зуби, усі молочні, а також видалити декілька молочних зубів із діагнозом періодонтит. Відео робочого процесу дивіться далі. Наша команда завершила лікування зубчиків Матвію. Ми провели лікування семи молочних та постійних зубів, а також видалили чотири молочних зубчика. Все пройшло добре, зараз дитина буде просинатися.